П'ятниця. На подвір'ї ліцею розгорнуто благодійний ярмарок. Десятикласники жваво продають та купують апетитні смаколики. Зібрані кошти передадуть в підтримку Збройних сил України. Ярмарок став одним із чималої кількості заходів, приурочених до Дня міста. Атмосфера події була жвавою та активною. Продавчині запрошували скуштувати смаколики, яких тут було на будь-який смак.
У нас є смачні кекси з яблуком, у нас є вафлі з згущенкою, вкусні печиво вкусне з горіхом, прянички такі в формі сердечка. Ну.
У нас багато домашнє печиво вкусне. І тортик теж дуже вкусний.
Кексики всякі багато чого в нас є, але вже майже все продали.
Шарлотка дуже смачна, вафельки і слойки. Це все в нас домашнє. Сосиски в тісті домашні, шарлотка також домашня і вафельки.
Щодо інших заходів, що були проведені до Дня міста в ліцеї, то вони були такими.
Наш Славутський ліцей вітає з днем народження рідне місто протягом цілого тижня. Так, в медіатеці закладу організовано книжкову виставку «Стежками рідного краю». Учителі історії запрошують щоденно у віртуальний екскурс стежками Славутчини. Сьогодні в кожному класі нашого закладу буде проходити єдиний урок класного керівника на тему «Моє місто, моя фортеця». Ну і, звісно, мають місце музейні уроки, запрошені учні десятих та одинадцятих класів. Мовою спорту вітає рідне місто наші спортсмени. Учителі фізкультури організовують футбольні матчі між збірними командами десятих-одинадцятих класів. Ну і, звісно, сьогоднішній ярмарок. Він триватиме в першій половині, в другій половині робочого дня. Ну і виручені кошти, звісно, що нашим Збройним силам України. З днем народження, рідне місто!
А ось малюки дитячого садочка номер два «Подоляночка» в передсвятковий день, п'ятницю, влаштували велозаїзд. Транспортні засоби, велосипеди чи самокати за вибором. Коротке тренування та інструктаж вихователів перед початком і організований старт. Такі активності дітям подобаються, але не менш цікавими у Подоляночці були й інші заходи до Дня міста.
Ми з радістю долучаємося до усіх заходів, які приурочені до Дня міста. Сьогодні ми станемо з вами учасниками велоперегонів. Впродовж тижня було проведено багато заходів. Це і віртуальні виставки, це і, відповідно, заняття із маленькими дошкільнятами.
Відповідно, було проведено також флешмоб. Діткам дуже сподобалося, віртуальні подорожі містом і багато інших заходів. Ми щиро вітаємо наших славутчан із гарним святом і бажаємо під мирним небом благополуччя та достатку.
На жаль, ми не мали змоги відвідати усі освітні заклади та заклади культури, аби показати вам, як цікаво проходили там заходи до Дня міста. Але на їх сторінках у соціальних мережах ви зможете це за бажанням побачити. В суботу головний день свята. Відбудуться офіційні урочистості.
Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві. Я люблю тебе, моє чарівне місто, за сорочку білу вишиту барвисто, за матусі усміх добрі очі тата, за свою родину щирістю багату. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я.